Сьогодні на Хмельниччині гостинно відкрив двері уже четвертий регіональний фестиваль «Світ талантів Поділля дві тисячі десять». Четвертий раз ми проводимо саме в місті Хмельницькому регіональний відбір для всеукраїнського конкурсу «Світ талантів України», який цього року з шостого по двадцять перше серпня пройде в дитячому молодіжному центрі «Молода гвардія» міста Одеса.
Тільки пісня у чужім краю здолає сто доріг. І кохану нагадав твою, і далекий твій поріг.
Фестиваль «Світ талантів Поділля» базується на молодіжному громадському об'єднанні міському «Спалах». Ми дуже горді, тому що саме регіональний фестиваль перейшов на Хмельниччину. Раніше він відбувався на Тернопільщині, Львівщині і ось чотири роки поспіль, як вже права на цей фестиваль отримало молодіжне громадське об'єднання «Спалах». Радіємо з того, що це, по-перше, є державний фестиваль, і діти мають змогу незалежно від фінансового положення показати свої таланти, вони можуть розкрити свої таланти. Особисто фестиваль регіональний відбувається у цілій низки номінацій. Це вокал, естрадний, академічний, народний, це танці, бальні, естрадні, народна хореографія, класична хореографія. Також це світ фантазії. Ви бачите, зараз це виставка художники, дизайнери одягу можуть показати свою колекцію. Також у нас є акторська майстерність. І другий тур – це всеукраїнський конкурс краси, де теж ми на спочатку регіональному рівні проводимо відбірковий тур, а потім це вже йде на всеукраїнський і міжнародний тур.
І горить вогонь у серці, покоління підроста, зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любити.
Фестиваль Фестиваль підтримується в першу чергу президентом України. І зараз ми радіємо з того, що взагалі всеукраїнський фестиваль і міжнародний, він у нас уже восьмий по рахунку. І в незалежності від того, яке керівництво у нас на Україні, дитячий фестиваль дійсно має свою силу, набертає своїх обертів. І саме приємне того, що політика не стосується таланту і щасливого дитинства наших малюків, дітей. Мета фестивалю є це виявлення обдарованих дітей. Надалі є можливість навіть їх продюсування, тому цього року наші переможці вже п'ятого червня на Майдані у прямому ефірі будуть представляти Хмельниччину у гала-концерті.